До трансляції, шановні любителі футболу, до вашої уваги останній поєдинок сьогоднішнього ігрового дня Diamond Football Ліга, Summer Ліга вісім на вісім, поєдинок між командами Be First та Respublika. Хочу зазначити, що після перед Михайло Цебра. Зараз в атаці Be First намагався завдати удар по воротах. Це вже Микола Згортюк сам зміщається і небезпечно, небезпечний момент. Кітманов далеко вкидає на Косміна. Це вже удар з далекої відстані. Сам пробиває в цьому моменті. Уносять захисники Республіки. Зараз серія рикошетів небезпечно, стійка воріт уже рятує. Виставляє щось. Буде удар чи передача? Удар по воротах і ледь. Боротьба на лівому фланзі, там Вавриш з двома гравцями Республіки. Зараз уже на виході голкіпер, перепрошую, Дмитро Косміна. Два одинадцяти номера зараз. Згортюк. Перехоплення від Республіки. Потужний сильний удар від одинадцятого номера. М'яч залишається футболістів Be First. Вже лівим флангом, Вавриш. Простріл на сьомий номер і завдає удар. Здається, Яськов. Зараз може бути помилка. Вавриш все-таки віддає партнеру удар. Завдає удару. Чай м'яч Яськов. Вавриш. Може бути контратака, там відкривається Косміна і м'яч якимось чином, якимось дивом. Зараз можна пробивати. Передача і який же момент зараз був у голкіпера Щусь. Так, змушують помилитися зараз. Небезпечний момент. Лівим флангом. Згортюк завдає удару на місці голкіпер. Дорош. Крамер. Вихід один на один. Момент. Пусті ворота і м'яч залітає в сітку воріт. Все ж таки відзначається Євген Григорусь. Розкатали зараз футболісти Республіки захист Біфьоста, тому Євген Григорусь відкриває рахунок в цьому поєдинку. нуль один. Не втратився. Рибак зараз на виході грає Щусь. Ну, щось ми бачимо під кінець першого тайму Be First трішки поплили.
Правим флангом, закидання. Рибак виборюється м'яч і навіть завдає удар. Вже атака правим флангом. Кітманов, вихід один на один, удар, і голкіпер Respublika зараз рятує свою команду Сергій Таруш. Цедр завдає потужного удару майже з центра поля, але м'яч, цей м'яч. Сірий. Простріл штрафний майданчик, нікого з партнерів не зміщається в центр. Закидання, можна пробити. Удар! І знову голкіпер. Другий поспіль. Голкіпер Respublika рятує. Григорусь уже з лівого флангу, навісна передача. Не повірив. Намрад. Закидання вперед. Вихід один на один. Кітманов. Скидка під удар. Сірий. Рикошет. В останньому навіть не те, що рикошет. Крамар. Григорусь. Зараз може бути момент. Крамар! Та потрібно ж було вже забивати Крамару у цьому моменті. Скидку на Григоруся, хоча в цьому моменті він повинен був сам завдавати удар. Зараз вихід один на один і м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається у нас Семен Дорош і збільшує перевагу своєї команди до нуль два на сорок другій хвилині цього поєдинку. Більше ніж сімнадцять хвилин. Зараз момент у Біфіосту і удару завдавав, завдавав уже в грі. Закидання вперед. Вавриш. Тримає м'яч, скидок на партнера. Зараз боротьба. Вавриш. Сірий. Можна пробивати в цьому моменті. Скидка під удар. Удар! І м'яч залітає в сітку воріт. Отже, два один. один два. Все ж таки Біфьост відквитовує один м'яч в цьому поєдинку. Але що? Що скаже арбітр? Мені здається, Андрій Вавриш забив у цьому моменті. Крамар на підборі. Можливо, атака вже Respublika. Крамар наліво. Рибак. І в підкаті дуже жорст... жорстоко зараз грає Олександр Кітманов. І отримує гірчичник. Закидання вперед, розрахунку на те, що там побореться. Мовчить арбітр цього поєдинку, Сірий.
Удар з далекої відстані, м'яч залітає в сітку воріт! Максим Згорцюк! Потужним дальнім ударом. Не очікував, не очікував Старушка в цьому моменті, що Згорцюк просто завдасть удару, і таким чином на п'ятдесятій хвилині Максим Згорцюк зрівнює рахунок нашому поєдинку. Ось розвиток подій два два. Дорош все ж таки наздоганяє все ж таки цей м'яч. Намагався пробити, все ж таки не набрав хід. В останній момент Ясько все ж таки забирає м'яч Вавриша. Потенційно Андрій міг би. Дорош. Рибак. Грає в стінку з Григорцем. Рибак виходить, не один удар і м'яч залітає в сітку все ж таки Рибак. Микита Рибак відзначається у нас на п'ятдесят шостій хвилині і виводить свою команду вперед. Микита Рибак відзначається забитим м'ячем. Це всього-навсього менше, ніж за. Ми з вами спостерігаємо. Перехоплення від Крамера. Крамер може і сам завдати удару. Віддає на партнера і м'яч залітає в сітку воріт. Григорусь Євген відзначається дублем у нас на п'ятдесят сьомій хвилині, збільшуючи перевагу знову до двох м'ячів своєї команди. І я думаю, що в цьому випадку вже футболісти Біфьост дуже мало шансів вирівняти становище на футбольному полі. Олег направо, Олег не перехопив. Юрко в цьому моменті, Косміна, простріл, зараз момент був Лося. Вже відкривається, Григорусь зліва. Там в центрі Крамер, Крамер може замикати цей м'яч. Скидка під удар, Дорош. І я думаю, це фінальна крапка в цьому поєдинку. Семен Дорош також відзначається дублем в нашому поєдинку і доводячи перевагу своєї команди до трьох м'ячів. Отже, два п'ять. Семен Дорош відзначається на шістдесятій хвилині цього поєдинку. Григорусь. Проривається Григорусь. Простріл на Дороша. Дорош можна і шостий забивати. Дорош, так, і м'яч <laughs> все ж таки не остаточна крапка була. Семен Дорош відзначається у нас хет-триком в цьому поєдинку. два шість. Ну, я думаю, що це вже точно буде остаточна фінальна крапка в цьому поєдинку. Свисток арбітра. Удар з далекої відстані, це вже удар в вічі, і на цьому все ж таки луна.